Всім привіт, друзі! Презентую вам лот, це рушники бренду Livarno Home. Представлені в різних забарвлень та розмірів. Розміри шістдесят п'ять на сто двадцять сантиметрів, п'ятдесят на дев'яносто, тридцять на сорок, п'ятдесят на сто, тридцять на п'ятдесят та сімдесят на сто сорок. Також в лоті присутні тюрбани, одна одиниця. Матеріал бавовна. Всього в лоті сорок дев'ять одиниць, вартість лоту три тисячі сто сорок гривень. Собівартість одиниці шістдесят чотири гривні. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Viber плюс. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!